Користуючись нагодою, передаю вітання вам з міста Борщів. Ми пам'ятаємо, молимося, переживаємо також за те, що відбувається всюди. І дякуємо, що ви молитесь, згадуєте і нас в своїх молитвах. Текст Писання, який я хочу, над яким ми пороздумували і розширили такі свої роздуми, це Євангеліє від Матвія, 10 розділ, з 29 вірша. З 29 вірша. І ми будемо зачіпати ще частину цього тексту. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого, а вам і волосся все на голові пораховане. Отож, не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців. Бо вартніші ви за багатьох горобців. Переклад Огієнка, якщо можна транслювати. Слово Боже, воно має образну мову і багато разів нам з різних сторін намагається донести небесні істини або оту любов Божу, оту його вірність через земні якісь приклади. У Луки така ж подібна історія згадується в 12 розділі 6-8 віршем. «Чи ж не 5 горобців продають за 2 гроші? Та проте перед Богом із них ні один не забутий. Але навіть волосся вам на голові пораховане все. Не бійтесь, вартніші ви за багатьох горобців. Кажу ж вам, кожного, хто перед людьми мене визнає, того визнає й Син людський перед ангелами Божими». Вартість людини, наша з вами вартість. Матвія 12 розділ, 11 вірш. Ще один образ, з чим порівнюється людина, з чим порівнюється людина віруюча, спасена, або та, яка шукає Бога. Матвія 12 розділ з 11 вірша. А він їм сказав, чи знайдеться між вами людина, яка одну мавши вівцю, не піде до неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу. А скільки ж людина вартніша за тую овечку? Тому можна чинити добро в суботу. І ще там є тексти, де Господь говорить про те, що ми вартніші. Він говорить до учнів, що ви більше, ви за птахів варті. В чому є наша вартість? Наскільки вона справді велика? Хочу такий приклад привести. Недавно у Львові був скоєний злочин, ви знаєте, загинув один відомий політик, який був досить популярний, відомий і багато мав участі в нашому такому законодавстві. І коли чоловіка, якого спіймали і йому висунули це звинувачення в цьому вбивстві, йому кваліфікували одну статтю. Статтю як вбивство і тому подібне. Але коли вже Озвучили те, що це депутат, це відома людина, це політик, то цьому чоловіку, якого піймали, перекваліфікували статтю. Йому тепер загрожує більше, ніж би загрожувало за злочин проти простої людини. Тобто ми бачимо простий такий приклад про те, що статус людини або його положення, воно чогось варте ніби в цьому житті. І навіть відповідальність за це інша. Ми з вами, певно, того не вартуємо, ну, в плані їхньому, прямо політичному, але у Божих очах воно зовсім по-іншому. Або, наприклад, ще такий життєвий приклад. Найбільша, давайте візьмемо такий. Яка середня пенсія у звичайного українця? Ну, інтернет каже 6410 гривень і 17 копійок. Не всі мають таку, хтось має значно меншу, більша частина має меншу. Звичайно, моя мама так само має меншу. І відчим, або зарплата. Середня зарплата, кажуть, що вона має вартувати 25 тисяч гривень. Ну, не всі таку мають. Моя дружина такої не має, хоча працює зараз, Бог дав їй завідувачем бути у школі. А отже, на Україні найбільшу пенсію, оказується, вона зовсім інша. Найбільшу пенсію отримає колишня суддя Конституційного суду, не буду згадувати її прізвище, яка має довічне утримання на 390 тисяч 184 гривні на місяць. Всього 390 тисяч гривень на місяць. Цікаво, що вона лише 4 місяці пропрацювала в Конституційному суді. За 4 місяці здобула такий статок. Зараз їй 66 років, сама з Донецька, комуністка, навчалась в Росії. Наступний є ще один політик, Сергій Ківалов, відома така персона, неоднозначно, отримає 246 тисяч на місяць. Тобто 6, 410 і 17 копійок і 246 тисяч. Я думаю, вас це трохи дратує, чи не так? Ну, може, не так сильно, но десь зачіпає. Заживе, не тому, що нам заздрісно, а тому, що несправедливість якась є. Тобто людина коштує більше, якась вартніша, якась, здавалось би, якусь менше оцінюють. Світ робить різницю в людях. Світ розділяє. Цей світ оцінює Боже дуже дешево. Інколи просто зневажає, сміється, а своє нікчемне, неправедне, брехливе підносить і оцінює дуже високо. І, на жаль, інколи цей світ, він намагається, вимагає, щоб ми покорились саме йому і відмовились від своєї вірності Господу. І тому що в цьому тексті, якщо ми будемо читати його ще спочатку, ще вище, ми побачимо, що Господь, Він показує, що життя християнина – це не просте життя. Це життя, яке має багато викликів. Наш Бог також оцінює, але його оцінка точна і справедлива. Господь цінує людину, найперше тому, що вона його творіння, Він заклав в неї вічну душу, Він заклав в неї бажання шукати Його, поклонятися Йому, щось творити і творити добро, і Він очікує, що саме це людина буде творити.
Звичайно, і в Бога є різниця. Бог справедливий в своїх судженнях, і в нього є різниця. Приповісті, 6 розділ, 26 вірш. Ну, приклад ніби, може, більше такий земний. Вартість розпусної жінки – буханець хліба. От вся її вартість. А жінка заміжня вловлює душу цінну. Тоже чогось вартує. Розпусна вартує буханець хліба. Приповісті 31, 10 вірш. Хто жінку чеснотну знайде, ціна її більша від перел. Від перлин. Дуже цінна така жінка, дуже багато вартує. Вона цінніша від всяких діамантів, від всяких перел. Захарія, 2 розділ, 8 вірш. Написано, бо так промовляє Господь Саваот. Для слави послав він мене до народів, що вас грабували. Бо хто вас доторкується, той доторкується до зірця або зіниці його ока. Хто доторкується до вас? І ми варті, ми можемо застосовувати цей вірш до себе. Якось мене пограбували в Києві. Ще коли ми жили в Києві і орендували квартиру, я після розбору слова, служіння повертався додому, і в під'їзді підійшли злочинці, наставили щось під бік, щось мені втикнули під бік і сказали, що поїхали в квартиру. А дома тоді була дружина вагітна, і я не кажу, я вас не запрошував в свою квартиру. І намагався всіляко якось відсторонитися, щоб не їхати, тому що я вже нажав кнопку ліфта. І відбулося все, це добре, одним телефоном відбулося. Я кажу, ви хоч карточку мені віддайте. Вони ще мене трошки стукнули, каже, він обнаглів, ще й карточку хоче назад. Ну, я піднявся додому, такий стривожений, десь трохи переживання. І перше, що прийшло на думку, це оцей текст. Хто доторкується до вас, доторкується зіниці ока Бога. Я не знаю, чому, але саме він прийшов нам на пам'ять, і ми тоді з дружиною, з Вікою стали, помолилися, благословили тих хлопців, їх було декілька, і простили їх, хай їх Бог благословить і наверне до себе. Ми маємо користуватися Словом Божим, тому що Господь дав нам це право. Як оцінює себе апостол Павло в Дії 20 розділі, 24 віршем, він каже, «Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, абино скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої». Ми бачимо, що Павло, дивлячись на себе, він ставить собі низьку ціну. Він знає, що він високий в Господа, але про себе він думає скромно. І він навчає нас, щоб і ми про себе справді були такої думки. Маючи на увазі, що Господь, Він зовсім по-іншому дивиться і Він підносить.
І так само оцінили Господа Ісуса Христа. Того, кого світ не був вартий, того, хто той прийшов з неба, хто помер на хресті, на Голгофі і воскрес, оцінили дуже мало. Захарія, 11 розділ, 12 і 13 вірш. І сказав я до них: якщо добре це у ваших очах, дайте платню мою, а як ні, перестаньте. І вони мою платню відважили 30 срібняків. І промовив до мене Господь: кинь її гончареві ту славну ціну, що вони оцінили мене. Я взяв оці 30 срібняків і те кинув додому Господнього до гончара. Таке пророцтво про оцінення світом Ісуса Христа. Дуже дешево, дуже мало, дуже слабо вони його оцінили. Але Ісус високо цінує людину. Людину, яка кається, яка звертається до Нього. Він каже, що якщо один грішник кається, то на небесах ангели радіють. Яка велика ціна, яка великий вплив має покаяння одного грішника на настрій на небі. І це дуже цікаво, тому що ми можемо застосовувати це до себе, що Господь піклується про мене, Він любить мене. Він каже, ви вартніші. Іншими словами, Він говорить, не думайте, що я вас забув. Я пам'ятаю про вас. Я пам'ятаю проповідь брата Миколи, так? Ой, Міші, брата Міші Флюндри, колись з цієї кафедри він проповідував на текст «Не бійся, мала черідко». Не знаю, але мені от саме в його звучанні він запам'ятався. «Не бійся, мала черідко». Луки 12 розділ, 32 вірш. 12 розділ, 32 вірш. Саме ці слова говорить Ісус Христос. Не лякайся або не бійся, черідко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство. Пам'ять Господа про нас, або оця оцінка, оця вартість, говорить про те, що Він дає нам щось. Найперше, Він дає царство. Йому сподобалось дати царство тим, хто вірує в нього. Звичайно, Він дає ще по дорозі до цього царства, Він дає нам Слово Боже, Він дає нам хліб життя, Він дає нам Духа Святого, який керує і направляє нас. Оця оцінка Бога людини, яка шукає Його, яка навертається, вона відкрита для забезпечення Божого, тому що Він дає і супроводжує її в цьому житті. Ви оцінюєте себе низько, але Господь вас називає вартнішими. Ну, ви скажете, зрозуміло, ну і в світі так, напевно, що людина значно більш вартує від овечки чи від горобця. І для цього не потрібно, можливо, навіть Біблію читати, щоб сказати, що людина важливіша від горобця чи від вівці.
Чи не так? Напевно, що хтось саме так і подумають, і скажуть, ну для чого саме таке порівняння? Але Господь говорить, ви вартніші в контексті слів «не бійтеся». Не бійтеся, і от в уривку, який передує цьому словам, тричі звучить оце слово «не бійтеся». Не бійтеся, коли світ вас ненавидить. Не бійтеся, не лякайтеся. От 26-й вірш каже, але не лякайтеся їх. Ісус закликає учнів до служіння, кличе їх на проповідь Євангелія, кличе їх на супротив проти світу і каже, я вас як овечок серед вовків посилаю. Але знайте, що світ не буде з вас приймати з розкритими такими обіймами. Він буде противитися, він буде зневажати, він буде ображати, він буде придумувати різні образи саме для людини, яка сповідує Господа. І він закликає нас не зважати на це, не лякатися, тому що нема нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Тобто навіть те, що сьогодні, здавалось би, нецінним в очах людей свого часу, воно вийде на яв, і Господь покаже різницю між тим, хто Богові служить, і між тим, хто не служить йому. Недавно ми, проїжджаючи по Тернопільщині, заїхали в один такий монастир, можна сказати, і вже більш такого історичного плану. Був трошки часу, і там керівник цього, або службовець цієї території, цього монастиря, вів таку невеличку екскурсію, огляд, і розказуючи, показуючи нам. І ми зайшли в одне місце, такий спустились в підвал, і він щось розповідає, розповідає, ми оглядаємо. Він бере якогось чи дерев'яного, чи кам'яного хреста, повертається до нас, каже, будете цілувати? Чи ні? І з такою силою. Я кажу, ні, не будемо, ми віримо в живого Ісуса Христа. Ви би бачили, як змінилось його обличчя. Він аж заскривив, каже, що ви тут ходите, що ви тут розказуєте? Практично хотів вигнати нас звідти, тому що ми сказали, що віруємо в живого Господа Ісуса Христа. Ісус закликає бути сміливими у проповіді Євангелія, навчає бути своїх послідовників відвертими і щирими в проповіді. Він каже, не лякайтесь їх ось тричі в цьому, тому що цінність людини, цінність душі спасеної людини, вона більше, ніж будь-що в цьому світі. Ісус навчає нас мати страх Божий, який пересилює страх людський. Матвія, 10 розділом, 32, 33 вірш нижче. Він каже, ви вартніші. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того й я відцураюсь перед Небесним Отцем. Хтось сказав, що правда діє, як світло на хворе око.
Відцурається або не визнає. І цей текст, він настільки багатогранний. І ми, з одної сторони, ми можемо також бути або відцуратися, або визнати Ісуса Христа. Отже, коли апостол, коли учні мали йти і звіщати Євангелію, і перед ним був виклик, перед ним був страх. І що робити? Відцуратися чи визнати? Злякатися чи сказати все-таки, що я вірю і хто керує цим світом? Ми можемо відцуратися або не визнавати словами. В якийсь момент ми збережемо ці слова, своєю мовчанкою можемо не визнати Ісуса Христа, можемо діями своїми, своїм життям. Роблю так, чи живу інакше, чи живу гріховним життям. І ми можемо так само заявляти, що ми цураємося. І що нам не дає визнавати Ісуса Христа як свого Господа? Це може бути і страх, і гординя, і невірство. І дав би Господь, що справді ми пам'ятали, що Він наш Цар, Він наш Господь. Таким чином, Він зосереджує нашу увагу на тому, що наше служіння і життя має сенс. І цей вірш, який ми часто згадуємо, а вам і волосся все на голові пораховане. Я не знаю, чи хтось задавався собі питанням, рахувати волосся чи ні, і навіщо Господу знати нашу кількість волосся, але це говорить про те, що Він знає все до дрібниць. І навіть така дрібниця, як волосина, має якесь значення. Вона має свій рахунок, вона має свій час і тому подібне. І для того, щоб нам було зрозуміло, він каже, чи не два горобці продаються за гріш, а на землю з них ні один не впаде без волі Отця вашого. Приклад цих двох горобців як щось мале. Лука каже, що там за два гроші 5 горобців, тому що п'ятого давали в придачу. Люди купляли за гріш два горобці, за два гроші або асарія, ну якщо тою мовою сказати, дрібну монету, 1/16 динарія. Якщо за 4 цих гроші можна було купити, за 2 гроші купити 4 горобці, то п'ятого в придачу. Тобто він вже нічого не вартував. Бери 4, на тобі п'ятий. Оптом. І людина могла мати цих горобців. Наскільки він важливий птах? Наскільки цей горобець важливий птах? Можливо, ви пам'ятаєте чи чули, колись в Китаї знищили горобців. Ось декілька моментів, так як годинник не йде, я ще скористаюсь трошки часом. Знищення горобців – масштабна кампанія, яка проходила в межах боротьби з сільськогосподарськими шкідниками, організованої в Китаї під час політики Великого стрибка. 1958 рік по 62 рік. Дехто, можливо, ще цього року є народження або ж сучасник того часу. Мета полягала в тому, що знищити 4 шкідники – щурів, комах, мух і горобців.
Кампанія проти горобців стала наймасовішою. Пропаганда пояснила, що горобці масово поїдають зерно врожаю, чим завдають національному господарству колосальних збитків. План був розроблений в 58-му році, і потім на з'їзді закликали всіх до боротьби. Боротьби з горобцями. Горобець, особливість його, він не може триматися в повітрі більше 15 хвилин. Він мусить сісти. Він мусить приземлитися на землю, щоб знову порхнути і знову летіти. Всі селяни, школярі, жителі міст почали кричати, лупити в тазики, барабани, розмахувати палицями і ганчірками, стоячи на дахах будинків, щоб налякати горобців. Бо це була найвразливіша із тих чотирьох категорій сфера боротьби. І втомлені птахи падали на землю, без духу, чого й добивалися люди. І вони всі виставляли фото свої з купами, купами горобців. За це їх, звичайно, хвалили, але при цьому не зменшилися ні мухи, ні комарі, ні щурі, тому що з ними воювати оказалось значно важче. І в кінці кінців стала велика біда. У ході цієї кампанії 900 тисяч птахів було знищено. І на другий рік ніби був врожай, але через рік став голод. Став голод, від якого статистика каже, що загинуло близько 20 мільйонів осіб. Із-за горобців загинуло 20 мільйонів осіб. Потім закупили в інших країнах. Важливий птах горобець. Тому що, знищивши їх, вони не знищили нічого іншого. Тому все інше, ті комахи, все почало з'їдати цей врожай. Горобець – важлива птаха. Але людина значно важливіша цього. І Господь хоче показати, що ми, які здатні, які наділені вічною душею, для нього цінні і важливі. Важливі, тому що Він за нас віддав свого Сина. Він пожертвував найціннішим. Друзі, найцінніше можна за щось дороге. Справді, ми кажемо, ми нічого не варті. Але Господь оцінив по-іншому. Людина, яка шукає Бога, вона міняє свою цінність в очах Божих. Свого часу один письменник сказав, що у людини у душі є діра розміром з Бога. Можливо, ви чули цей вислів. Жан-Поль Сартр, він відмовився від Нобелівської премії, він казав, що в людини є діра розміром з Бога, і кожен заповнює її як може. Також такий вислів прив'язують до Блеза Паскаля, відомого математика і фізика. У кожній людині є порожнеча у формі Бога, яку не може заповнити ніщо створене, але тільки сам Бог через Ісуса Христа. Недавно одна письменниця, можливо, ви знаєте, Джоан Ролінг, яка написала «Гаррі Поттер» і поширила, і зараз сьогодні в школах навіть вивчають цю містифікацію, цю окультизм і це ворожбитство. Вона каже, я з підліткового віку маю труднощі з релігійною вірою, зізналась вона. Здається, що у мене всередині є порожнеча у формі Бога, але я ніяк не можу вирішити, що з цим робити. І Як пізніше вона каже, я не знаю, що мені робити, що мені потрібно побачити, щоб рішуче стати на певний бік. Гадаю, що в цьому сенс віри. Вірити, не бачачи доказів, сказала вона. Ось чому я, мабуть, піду в могилу, так і не вирішивши цього особистого питання. Яка сумна звістка. Я піду, не вирішивши це питання. А можливо, краще вирішити це питання. Як вирішити? Це звернутися до Господа Ісуса Христа, це назвати Його своїм Спасителем. Це віддатися Йому і сказати, я йду по шляхам, по дорозі Христа, я хочу йти за Ним. Так світ буде противитись, світ буде лякати, світ буде вимагати, визначися, скажи, кому ти служиш. Або відмовся від Христа і служи, не знаю, політичній системі, будь-яким земним цінностям. І цю порожнечу дав би Бог, щоб вона була заповнена повним життям, вірою в Ісуса Христа. Еклезіаст, 3 розділ, 11 вірш каже, усе Він пригарним зробив свого часу і вічність поклав їм у серце. Багато хто з серця цю вічність виштовхнули, викинули. Замість вічності що поклали? Тимчасовість. Тимчасовість. Сьогодні, от зараз, мені сьогодні треба, мені зараз треба, ми зараз вирішуємо якесь питання. Друзі, але Бог поклав вічність, і ми не маємо поміняти це місця, ми не маємо оцінити вічність дешево, а земне дорого. Ми маємо сказати, Господи, та Твоє має бути дуже цінне, тому що Ти так сказав, тому що Ти заради цього і Сина свого віддав. Бог чекає від нас більше, ніж від горобця, хоч він і важливий. Бог чекає від нас віри, Він чекає від нас смирення і такої надії. Бог чекає від нас, що ми довіримо Йому своє майбутнє, своє життя, своє майбуття. І навіть коли старість приходить, ми маємо сказати, Господи, Ти і про це сказав, що буде час, коли сили мої будуть дуже слабкі, але Ти обіцяв не покинути, не залишити, не відсуратися від мене. Він приготував вічність, не просто якесь існування, десь там щось, але осмислене, дуже продумане, дуже щасливе і радісне. Друзі, ми живемо сьогодні в очікуванні Господа. Хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали, що немає дрібниць в житті нашому. Богом все враховане. І навіть якщо наша молитва, як брати вже казали, не почута, вона почута. Ну, можливо, Господь хоче, щоб ми довірилися Йому до кінця і знали: Боже, моє життя в руках Твоїх, я йду за Тобою, і що б мене не спіткало, я буду продовжувати йти за Тобою. Амінь. Давайте помолимося.